Просили мене зняти, як зроблений привід гідронасоса на Єнісеї. В чому тут проблема в нас, порівнюючи із Нивою? Що в нас отам з правої сторони є два ременя, які йдуть на привід вигрузки. І якщо ставити доновський шків сюди, то потрібно придумувати або дотачувати доновський шків, або придумувати вигрузку якусь по-іншому. Як в мене зроблено? У мене взятий шків від молотарки приводу, чотирьохручейний, той, що з лівої сторони двигуна встановлений. Він обрізаний, з середини проточений. І, я надіюся, там видно, да? Напресований ось туди, там з невеликою посадкою підігрівся, забився легенько і обварений електродами, електродами з нікелевим стержнем обварені. Ну там і на посадці він гарно тримається. Ідуть два рівні, три рівні, це е, дві тисячі вісімсот. Тут знову ж таки взятий той шків рідний, доновський, він обрізаний, проточений і знову частина ось цього шківа, який йде на привід молотарки. От це весь тут привід вчіплений на отаку рамку. Рамка зварена шістдесят третього уголка. Такі тут зроблені прорізі. Отак от зроблено регулювання. Тобто тут сюди натяжка, плюс бажано звідти ставити два болти, або хоча б один, того що я колись був натягував цими болтами і в мене отут відірвало вухо. То бажано звідти злегка підпирати, так буде краще. Тут зроблений вентилятор, ну тут все класично, як в Ниві. Отам оцей кронштейн е- радіатора, він переварений, бо він з заводу йде ось так. А тепер він ось так, щоб було місце на оці ремені. І зміщений гідробак. Е- чи вистачає цих ременів? Їх вистачає, але треба, щоб в дуже гарному стані були оці шківи. У мене спочатку вони трошки підсвистували, підбуксовували. Зараз, в принципі, ось такої от натяжки вистачає, нормально можна їхати. Колись е- ремені е, трошки були шківи підношені і підсвистували під горби з навантаженням, або на якісь високі передачі могли підсвистувати. Зараз, в принципі, все норм. Це от з такого.
В принципі, більше тут нічого такого, класична собі нива. Якщо є можливість, може, напевно, я би робив все ж таки там, на ось цьому шківові доновському. І отут залишав би доновський. Але я не пам'ятаю, я не робив так. Напевно, там не вистачає місця, скоріш за все. Бо тих чотири ручя, вони ширші. Бо там чотирьохручейний спарений, але там ремні трошки вужчі. Бо тут, якщо взяти подивитися, там з правої сторони там зазор два міліметри від шківа до опори двигуна. Тут, тут, тобто тут все в притірочку. Звичайно, в ідеалі, як на ниві, там, да, можна поставити доновський шків, доновську лобовину з двигуна. Цей шків сідає на ту лобовину, знімає навантаження з колінвала, ось це бокове. Того, що виходить при старті, завжди оці ремені отут натягнуті. І я думаю, що оцим, оцьому корінному підшипнику йому там доволі таки погані умови роботи. Але в нас ось тут йде два ремня цешних, таких самих дві тисячі вісімсот, йдуть на вигрузку туди. То я думаю, вони трошки врівноважують, то це не так критично. Бо дехто писав, що на нивах в них прям розвертає двигуна, навіть рве подушки, тому що цей ремінь іде сюди, молотарки тягне в ту сторону і двигуна ось так розвертає. Ну, зроблено ось так, має право на життя. У мене були проблеми ось тут з цією муфтою, ну це окрема вже історія, вилікувалась заміною корпуса і вала. Хоча в старому корпусі вал був новий, так що слідкуйте за тим, щоб тут корпус був в гарному стані, вал був в гарному стані, муфта була в гарному стані. І там отака хитра муфта всередині штопорним кільцем. Е- я підібрав муфту з канавкою під штопорне кільце ширшим і підібрав таку там проволоку пружину, її тут де забив, розвальцював, і аж тоді е- то штопорне кільце нормально почало працювати вже. Почало сидіти. Бо там, якщо, я не знаю, яке там має бути штопорне кільце в тій муфті, але коли його закладаєш, його зминає і, і воно втрачає свою пружність, і воно там болтається в тій муфті, воно надійно не тримає. В общем, все, все тут, як всіх радіатори перенесені, все. Це єдине, що оцих на шківах від молотарки. Четвертий там не влізеться, щоб на чотирьох ремнях в Єнісеї. Таке зроблено, це не я придумав. Зробили там комбайнери в сусідньому селі, у них працює, в мене, в принципі, також працює. Але кажу, що вони мають бути в гарному стані, самі шківи. Тому що і дуже має бути гарна натяжка оцих ременів самих.
То, що в мене підбуксовувало, потім я знімав, протачував. Зараз все нормально більш-менш. В принципі, має право на життя.